Юрій Іздрик. А знаєш, буде ще спокій, хоч в це вже не надто віриться. І правда, буде ще біль, хоч цього вже явно задосить. І ночі будуть, і дні, і море всілякої лірики, і можливість піти світ за очі, не зловживаючи досвідом. А ще похідні від опію попіл нейронів синапсів. Залишмо для світу копії големів і аватарів. Нам би хоч трохи спокою, як всеблагої милості, нам би хоч трохи утопії, тихої і безкарної. А знаєш, будемо ми, коли вже нічого не лишиться. У нас період піврозпаду суттєво інший, ніж в стронцію. Ми аргонавти пітьми. Світ наш ще тільки пишеться. Ми починаємось островом. Ми повернемось сонцем.